У школярів канікули, а вчителі працюють. Ось і вчитель історії сто п'ятдесят сьомої київської школи Сергій Берендієв на роботі до самого вечора. Йому лише тридцять п'ять, але вже має п'ятнадцятирічний вчительський стаж. Викладає кілька предметів – історію, правознавство, громадянську освіту, а ще веде класне керівництво. У нього підлітковий десятий клас.
У тебе робочий день завершується тільки тоді, коли ти, мабуть, лягаєш спати. Весь час ти проводиш в різноманітних е, підготовках.
Проте офіційно у Сергія двадцять шість робочих годин. Збільшити його робочий тиждень до сорока годин пропонує партія «Голос». Мовляв, так держава чесно визнає, що вчителі працюють більше. Такі правки до законопроекту про повну загальну та середню освіту обговорюються наразі у Верховній Раді. Натомість вчителям пропонують суттєво збільшити заробітну платню, однак скасувавши при цьому усі надбавки. Сергій і багато його колег бояться, що на практиці це призведе навпаки до зменшення вчительських зарплат. У Сергія ставка п'ять тисяч гривень, ще п'ять тисяч він отримує за рахунок надбавок, за класне керівництво, за адміністративну роботу, доплату від столичної мерії тощо. Чому він проти ініціативи «Голосу», показує на прикладі простого рівняння.
За проектом «Голос» у нас виходить, що я буду отримувати п'ять тисяч. Це враховуючи, що я маю вищу категорію.
Така калькуляція не зовсім те, що пропонує партія «Голос». Вчителі неправильно все зрозуміли, запевняє дойче велле одна з ініціаторок таких змін, колишня заступниця міністра освіти, а нині народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун. Вона стверджує, що насправді мета «Голосу» саме підвищити зарплату вчителям.
А відповідно до наших правок, якщо вони були б втілені з першого січня наступного року, то заробітна плата вчителя становила б від восьми з половиною тисяч до вісімнадцяти тисяч гривень. Сьогодні середня заробітна плата вчителя становить сім тисяч триста. Вочевидь, що це є суттєво менше, ніж ті зміни, які пропонуються правками, які ми запропонували.
Радянські правила нарахування зарплат за надбавками ініціатори правок до законопроекту хочуть змінити відповідно до європейських стандартів, дати вчителям просто більшу зарплату, щоб вона не залежала від надбавок. Приміром, немає сенсу окремо платити вчителям за перевірку зошитів, оскільки вони і так це роблять за програмою. Вчителям не треба перевантажуватися і брати на себе більше роботи, аби заробляти більше. Усіх педагогів пенсійного віку хочуть перевести на роботу за строковими угодами. Зарплата педагога має залежати не від вислуги років чи то стажу, а від рівня кваліфікації. Залежно від категорії, це автоматично означатиме підвищення вчительської зарплати на двадцять-сорок відсотків. У «Голосі» також вважають, що треба офіційно збільшити до сорока годин тривалість робочого тижня для вчителів, бо де-факто вони стільки і працюють. Однак такі пропозиції викликали хвилю обурення серед освітян.
Залишається повністю гола ставка. І ну, це неможливо. Ми йдемо в категорії викладачів, І ми отримуємо заробітну плату набагато менше, ніж прибиральниці.
Я ще пенсіонер, розумієте, я проживу, що в мене пенсія є. А молоді спеціалісти, вони що, будуть отримувати по три тисячі? А хто тоді буде працювати?
Хочуть, наприклад, за класне керівництво ще зняти надбавку. Це, це буде взагалі катастрофа, тому що це дуже важко.
Хочу, щоб е, права вчителів не порушувались. Вчителі мають право на, на достойну зарплату, на гідні умови праці і на, на повагу від влади.
Перед тим, як щось треба робити, так ти прийди в школу, в дитячий садочок і поспілкуйся з людьми. З середини треба знати проблеми.
Київські вчителі вирішили використати осінні канікули для боротьби за свої права. Поки йшли до Верховної Ради, слухали пісні Вакарчука, а коли дійшли, відреагували на його появу обурливими вигуками.
Доброго дня, шановні вчителі і освітяни.
Голова партії «Голос» Святослав Вакарчук такого явно не очікував. Він намагається запевнити вчителів, що не є їхнім ворогом, навпаки хоче, аби їхня праця була гідно оцінена.
Голос ваш союзник і ніколи не дасть вас образити.
Вчителі не вірять таким запевнянням і вимагають від влади відмовитися від запропонованих правок. Міністерство освіти частково підтримує освітян, а частково «Голос». Міністерка Ганна Новосад повідомила, що не згодна з впровадженням сорокагодинного робочого тижня, проте вважає, що система оплати педагогів справді має бути реформована. За словами Новосад, кількість надбавок треба зменшувати, але за рахунок внесення цієї суми в посадовий оклад. Та вчителів це не заспокоїло. Вони вимагають відкликати поправки, і лідер «Голосу» поступився.
Що стосується правок, ми чуємо вас, і всі ті правки, які сьогодні не на часі, їх не буде. Дякую.
Першою приберуть можливу пропозицію щодо сорокагодинного робочого тижня. До усього іншого, за словами Вакарчука, повернуться після того, як буде збільшена базова ставка зарплати вчителів. Для цього «Голос» вимагатиме в уряду збільшення видатків на освіту в бюджеті на двадцятий рік.
Нам би дуже хотілося, щоб в цей бюджет було включено підвищення зарплат вчителям. Щоб ви розуміли, бюджет на наступний рік за розрахунками профспілок передбачає, що витрати на освіту складуть п'ять і шість відсотків В В П. Це є скорочення порівняно з поточним роком, тому що сьогодні видатки на освіту становлять порядка шість і два відсотка В В П.
Аби прогодувати свою родину, безробітну дружину і двох маленьких дітей, вчитель Сергій Берендієв вимушений підробляти ще на двох роботах. Сергій вийшов на протест, бо вважає, що партія Зеленського має виконати свою обіцянку і дійсно зробити освіту пріоритетом і почати з підвищення зарплатні, бо через низьку оплату праці лише в київських школах нині не вистачає майже півтори тисячі фахівців.
Страйк! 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 Страйк!
Освітяни не виключають, що знов прийдуть під стіни Верховної Ради відстоювати гідну оплату праці і право брати участь в обговоренні змін до законодавства, адже останні поправки про оплату їхньої праці не виносилися на громадське обговорення.